Так, замутим відосик. Котел Бізон, холмовський система. Що я зробив? Це я топив з кирпича. Тут були такі направлялки під колосники. Кирпич в мене лежав. Подове горіння. Зараз я покажу, що і вони, і хелі повиривав. Тобто температурний режим по краям мені не сподобався. Так, зробив я жарове вікно, такий чи порожик. Порожик вряд ли, але скоріше всього це арочка. Зробив з кирпича вогнетривкого. Ось покажу так. Це він буде.